Мої вітання усім, хто дивиться бабусини смаколиками з України. Сьогодні приготую пісні голубці. Для цього мені знадобиться капуста. Я взяла дві головки молодої капусти і вже підготувала, середину вирізала. Зараз молоду капусту можна купити на протязі усього року. Рослинна олійка. На одній я буду смажити моркву, яку я натерла на крупній терці, і цибульку, яку нарізала середнім кубиком. А на другій олійці буду смажити гриби, які я нарізала не дуже дрібно. Ще мені треба томатний сік. Це в мене домашній томатний сік зі спеціями. Гречка, яка зварена до напівготовності. Пшоно, яке я запарила. Я промила пшоно декілька разів холодною водою, а потім залила окропом. Це робиться на той випадок, щоб не гірчило пшоно, якщо є гіркота, прибрати гіркоту. Перець і сіль. На сковорідочки наливаю олійку. На одну відправляю цибульку. Зараз цибулька трошечки підсмажиться і я додам моркву. А на другу сковорідочку відправляю гриби. У водичку, в якій я буду бланширувати капусту, я додала на два літри води одну столову ложку солі і чекаю, поки закипить вода. Гриби я смажу на сильному вогні, кришечкою я не накриваю. До цибулі відправляю моркву. Водичка для капусти закипіла, і я сюди оцією грубою частинкою донизу відправляю обережно капусточку. Накриваю кришечкою і бланширую капусту, але обережно, це молода капуста, вона довго не готується, щоб її не переварити. Цибуля, морква готові, грибочки теж готові, я виключаю. З кашами мені не треба чекати, поки охолонуть гриби і морква з цибулькою. Це не м'ясо. До каш відправила грибочки і зараз моркву з цибулькою. Додаю перець, сіль. Тепер усе гарненько перемішую. Можна зробити тільки з гречкою або тільки з пшоном. Можна зробити з рисом і цибулею, морквою. Можна з рисом, грибами, можна з картоплею, сирою, вареною. Робити за своїм смаком. Ось така смакота, краса вийшла. Каша дуже запашна, дуже смачна. Я її поки відставляю і далі займаюсь капустою.
Достаю готові бланшировані листочки. Одну капусточку я розібрала на листочки, ось така невеличка частинка залишилась. І зараз я у каструлю поклала другу головку. І продовжую бланширувати капусточку. Листочки чудово знімаються. Ще раз нагадую, що дуже-дуже обережно, щоб не переварити, бо це молода капуста, вона швидко бланширується. Капусточку я розібрала на листочки, вона трохи охолоне, і далі буду з нею працювати. У мене залишились ось такі ось дві невеличкі частинки капусточки. Зараз я їх дрібненько наріжу і додам до нашої каші, тоді начиночка буде ще більш соковита. Нарізаю і відправляю до нашої каші. І тепер нашу кашу, наш фарш для голубців гарненько вимішуємо. Ось такий вийшов фарш для наших голубців. Капусточкою можна тепер вже працювати. Я зрізаю грубу частинку. Ось отаку. І так роблю з усіма листочками. Капусточку я підготувала. Тепер буду загортати. Обрізати капусту я не буду, у мене листочки не дуже великі. Я капусточку завжди отак розкладаю, мені так зручніше. Розкладаю нашу кашу. І тепер загортаю. Загортаю самим звичайним способом. Ось такі голубчики. Я їх відправляю в посуд, в якому буду тушкувати. За бажанням голубчики можна підсмажити, а потім тушкувати. Щільно один до одного голубчики складаю. І далі продовжую робити те ж саме з іншими листочками. Розкладаю листочки, розкладаю кашу і загортаю. Голубці я поскладала ось отак от. Все з цієї кількості капусти і нашої каші. Тепер я беру сік І заливаю просто соком. Так як сік у мене вже зі спеціями, то нічого я більше додавати не буду. Ні сіль, ні перець. От якраз пляшечка і знадобилась, щоб залити. Голубці накрила кришечкою, вогонь я включила. Зараз вогонь сильний, а коли закипить, зменшу до самого мінімального. І буду тушкувати хвилин двадцять п'ять-тридцять, не більше. Капуста молода, вся каша наша готова, вся начиночка, сирого м'яса немає, і тому, я думаю, буде достатньо двадцять п'ять-тридцять хвилин на повільному вогні. Голубчики закипіли, я зменшила вогонь і під посуд поставила ось такий розсікач вогню. І зараз на дуже-дуже повільному вогні протушкую хвилин двадцять п'ять-тридцять. Голубці готові, виключаю. Я сформую зараз тарілочку. На огірочки додам солі, перцю, трошечки олійки і покладу голубчики. Голубчики теж трошечки притрушу перцем. І ось такі смачні пісні голубці вийшли. Зараз будемо їх дегустувати. Гарніру ніякого не треба, бо у нас голубчики з кашею. Якщо немає такого соку, як у мене, зі спеціями, то за смаком у будь-який томатний сік додати сіль, перець, цукор, можна сушеного часничку додати, і буде дуже-дуже смачно. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні пісні голубці, там гречка, пшоно, гриби, морква, цибулька.
М. Моя улюблена їжа.
Ну да, голубці.
Я люблю такі. М. Смак, як завжди, крутий. Дякую.
Смачного!
Дякую, мені дуже подобається.